Троє людей загинуло, а чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині.
дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року близько двадцять другої години тридцяти хвилин в селі Стара Беркуля Тернопільського району Тернопільської області сталася трагедія. Автобус «Неоплан», який рухався з Карпат Франківської області до міста Тернополя, перевозив групу осіб, перекинувся.
На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, рятувальники та спеціалісти автотехніки Тернопільського ен де ка це. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і там перекинувся.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє чоловік, четверо отримали травми, серед травмованих одна людина в досить важкому стані. На час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало тридцять чотири чоловіка.
У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Його затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу.
Органом досудового розслідування порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це дорожньо-транспортна пригода, яка потягнула за собою тяжкі наслідки.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Триває слідство.